Вітаю вас на моєму каналі. Друзі, канал мій називається Соняшники. Це для тих, хто не знає. І хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на мій канал. У нас, для тих, хто зі мною, друзі, бажаю вам хорошого дня, чудового настрою, чудової зими. Зима у нас почалася, тому ми зараз вдягнулися потепліше, тому що е, зима, можливо, прийшла лише на три дні, а ну, показала, що вона зима. Сьогодні в нас вночі було мінус шістнадцять, зараз мінус вісім. І, як завжди, для нашого міста, саме для міських, міської влади, зима приходить дуже невчасно і зненацька. Ми подивимося на дороги і поїдемо, щоб спіймати все-таки цих пару зимніх і не так багато снігу, снігу випало п'ять сантиметрів, але все рівно сніг є. Тому хочеться поїхати на снігову гірку, в лавину, е- покататися на ковзанах, покататися на гірці, подивитися, чи насипали снігу. Я думаю, я більш чим впевнена, що все-таки сніг насипали. Тому їдемо, друзі, їдемо, подивимося на е, зиму. Другий день, третій день зима вже у нас. Сьогодні мінус вісім, вчора було холодніше, був дуже сильний вітер. Сьогодні вже трішечки, ну, так як зима, для дітей радість. Хто ще не підписався на мене, друзі, підписуйтеся. Всім моїм любим друзям і підписникам бажаю чудового дня, чудової зими, позитиву, радості від зими. Червоних щічок обов'язково. Друзі, дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші коментарі. Пишіть коментарі. Мені дуже приємно з вами спілкуватися, і я завжди знаходжу час вам відповідати. Гарного вам дня, чудового настрою. Хто ще не підписався, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, ставте лайки, пишіть коментарі. Гарного дня! І що ж, поїхали, друзі. Зима прийшла до нас нарешті. І ми вибираємося з наших балок, тому що їхати треба. Дорога ось така. Зараз поїдемо. Все-таки хочеться застати зиму. Наскільки вона тут прийшла, невідомо, на два, на три, на тиждень. О, і тому хочеться, хочеться застати зиму, витягнути лижі, хоча б пройтися разочок на лижах. І хочеться Ну, звичайно, на ковзанах обов'язково покатаємося. А оскільки сніг невідомо застанемо чи ні, тому зараз треба на лижах. Тільки що проїхала, бачу, дітвори, уже радість. Радісно, ми не знаємо, як виповзатися і як ходити, і які накладки вдягати, щоб не сковзатись, тому що дорожні служби, бачите, отак працюють, скажімо, як завжди. А, а дітворі радісно, снігові горки ми вже зробили, зробили, зібрали сніг, потім покажу вам. І дітям буде радісно, будуть кататися на куртках, на ящиках, так як колись ми в дитинстві. Ми також зробимо їм дитинство, і нехай радують. Дитинство повинно бути дитинством, а це значить радість. А зараз їдемо, подивимося, чи працює снігова гірка у нас в Лавині. Ну, що хочеться сказати про дорогу. Дорога не чистилась. Зараз я їду по лівій смузі, тому що мені треба повернути вліво. І тут е, мені дуже тяжко було переналаштуватися в ліву смугу, тому що йдуть такі е, дві канавки від е, колес машин, і дуже тяжко було, і машину вже помаленьку несе. Ну, тобто, як завжди, у наших місцевих очільників зима приходить зненацька. Не так багато снігу було, а уже, а уже скрізь під дорогами, скрізь повно. Сніг видно, що не вбирали. Я два дні не виїжджала, думала, за цей час вони наведуть якийсь порядок, але, бачите, маємо, що маємо. Або, кажеться, як то кажуть, хочеться як краще, а отримуємо, як завжди. Так, друзі, не виїжджала я з того часу, як е, прилетіла ракета на торговий центр «Аполло» і на лікарню. Зараз я проїхалася Тітова, «Аполло» не працює.
Ну і, звичайно, ці жахливі не хотіла навіть знімати. Не хочу, друзі, це горе, цю біду, цю розруху знімати. Хочу лише сказати, що це, що це горе. Зараз ми проїжджаємо мимо жіночого монастиря. Я якось робила вам невеличкий обзор цього монастиря. Ну, можливо, треба ще раз зробити. Зробити більш такий, більше розповісти про нього одним словом. Так що це поставлю собі в плани. Друзі, зима розпочалась, прийшла на пару днів, але зненацька. Сьогодні в нас мінус вісім, невеличкий вітерець і парковочне місце ми собі знайшли, паркувальний майданчик. Ось покажу, який чудовий. Так що нічого не змінилось, друзі, все добре. Дороги як не чистились, так і не чистяться. А ми думали, що, що наша влада почала працювати. Лопату в руки і вперед. Лопату з собою вожу. Зараз буду чистити собі паркувальний майданчик. Не стільки снігу, скільки зараз бруду на дорогах, на тротуарах, на зупинках. Водії самі собі розчищають місця, щоб стати. І слизько на дорогах, друзі, слизько. Хоч нібито й посипали, але відчувається, як колеса скользять.
Тому водіям треба бути дуже обачними, обережними, тримати дистанцію і не газувати. Я іноді говорю собі, це такі думки вслух, що культура людини починається з самого себе. От я люблю своє місто, і тому я не смічу. Я в машині своїй, коли їду, завжди створюю якийсь невеличкий смітничок, куди збираю все сміття, якщо воно в мене є. А взагалі-то намагаюся не смітити. І все ж таки, бачите, дороги, дороги пройшла машина і підгорнула сніг під бік дороги, а далі, як завжди, пішоходи скакають через ці горби снігу брудного. Автомобілісти, благо зараз навчилися, кожний возить з собою, ну, в більшості ті, кого я знаю, возять, возять з собою лопати. Якщо не можна заїхати на паркувальне місце, то зразу собі відгорнули. Люди стають культурніші, а саме від чистоти, від цього ми бачимо. І, звичайно, хотілося б, щоб і, хотілося б, щоб і міська влада, тобто наші очільники були теж людьми культурними, а не коли ти до нього звертаєшся, а він матом до тебе говорить, знаємо про кого ми. Не знаючи людину, він говорить до неї матом. Ну, не знаю, можливо, ми колись і дійдемо до нормальної культури. Так, мені здається, що неможливо, а так воно й буде. До цього ми йдемо. І в'їжджаємо в нашу снігову казку. Їдемо, їдемо прямо. Машин, я бачу, майже немає. Тут у нас зліва, тут є таке, як ставочок. Зразу хочу сказати, що їздити на ньому на ковзанах не можна, тому що тут е, якась підходить тепла вода. Це так мені говорили.
Отак, друзі, й тут. Теж ніхто не почистив. А зима лише два дня. І насипало ніби небагато. Хоча сюди люди приїжджають і платять гроші, але ніхто не почистив. Так, все, налаштувались на позитив. Ідемо кататися і закинули наш бурчливий характер. Ідемо кататися. Я вже бачу, що насипають сніг на снігову гірку. Ідемо туди. Як рипить сніг. Не стільки снігу, зараз мінус десять. Люди теж, мабуть, при... прийшли поки що узнати. Пушки працюють. Я бачу, що із п'яти пушок працює три. Насипають на високу гірку, насипають на цю гірку, яка нижча. Тут працює дві пушки. Ще пару суток і відкриють гірку, я так думаю. Тут стоїть п'ять пушок. Можливо, ті дві ще включать, буде швидше. А дві он стоять в резерві. Можливо, їх відремонтують і теж включать. Поки що бачу, снігу десь насипалося, насипали самі пушки десь сантиметрів з п'ять. Тобто ще мало. Почекаємо. Зараз узнаємо про ціни. Знову ми попали на чистку катка. Чистять ковзанку. Як чиститься ковзанка? Спочатку знімається сніг, той, що ковзанами зробили, а потім поливається водичкою і застигає. Це для тих, хто не знає. А зараз зато буде чудовий, чудова ковзанка, як скло. По цінам зараз узнаємо. Зараз ми на ковзанці. Ковзанка у нас з понеділка по п'ятницю. Година двісті двадцять гривень, це лише ковзанка. Вихідні та свята двісті шістдесят гривень, одна година. Графік роботи з двох годин до двадцяти одної тридцяти. Дітвора бігає, тому що зараз чистять ковзанку. А вівторок по неділю з десятої до двадцяти одної тридцяти. Є додаткові послуги, це оренда шафки сорок гривень на три години, заточення Ковзанів двісті п'ятдесят гривень, реєстрація клубної карти сорок гривень, заміна чи відновлення карти теж сорок гривень. А ще також є студія фігурного катання. Одна людина, одне заняття шістсот гривень, а якщо дві людини, одне заняття дев'ятсот п'ятдесят гривень, три людини заняття тисяча двісті гривень, чотири людини одне га-, заняття тисяча чотириста п'ятдесят гривень. А якщо п'ять чоловік, то одне заняття тисяча шістсот п'ятдесят гривень. А чистка льоду у нас понеділок час тринадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, вівторок тринадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, середа так само, четвер так само, п'ятниця так само, субота тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, неділя так само. Так працює ковзанка. Так, і гірку нам сказали, що запрацює вже з вихідних. Або цю суботу, або в неділю. В залежності від того, як швидко насиплють снігу на гірку. Скільки буде коштувати? Один підйом буде коштувати сорок гривень, це у будні, а п'ятдесят гривень це у вихідні. А, е, абонемент можна купити на дванадцять підйомів, і він буде коштувати шістсот гривень. Так що в вихідні уже снігова гірка запрацює, і можна буде для тих, хто любить на лижах та на бордах, можна буде з'їхати. Друзі, ловимо зиму, поки вона є. Такий зараз чудовий лід. І в будній день зовсім мало людей. Зразу, поки приїжджаємо, хочу сказати, що тут, на цьому ставку, не можна їздити на ковзанах, тому що іноді тут бувають якісь під-, десь тут підходить тепла вода. Одним словом, отак скажу.